Сьома ранку. На зупинці двадцять другий автобус очікує ужгородка Іванна Триньович. Дівчина їхатиме на роботу.
І про цей маршрут я дізналася від бабусі. Вона побачила у новинах, розказала мені. А, їду на Корятовича, він, мені кажеться, буде зручним, тому що він їде від мого дому прямо на Корятовича. Мені там до роботи близько.
Автобус під'їжджає до зупинки і після посадки пасажирів о сьомій шістнадцять відправляється. Ужгородка Мар'яна Боднар також їде до центру міста.
двадцять другий маршрут, він є знаменитий, він вже був е, багато років в місті Ужгороді, але на даний момент його дов-, довгий час не було, тепер знову його відновили. Він зручний, він короткий, він такий, е, ну, нема багато зупиночок, нема такого, розумієте, він не, не об'їжджає через е, ціле місто, тобто з нового району він починає. Раніше оці от чотирнадцять ті останні автобуси дуже великий мають маршрут. А в нього, ну, самий коротший, по Капушанській, він скоренько, за хвилин двадцять ти можеш бути у центрі міста, розумієте? А деколи ті ще десять-двадцять хвилин дуже грають велику роль.
До кінцевої зупинки площі Корятовича цей автобус прибув о сьомій тридцять три. За словами водія Сергія Кирилика, він доїхав за сімнадцять хвилин. Каже, першим рейсом скористалися десять людей.
Перші рейси вони завжди так накатуються. Хоча люди знають, що це за тридцять, ну, який це маршрут. Вони старий, ну, відносно, але ну, небагато людей. З досвіду, я думаю, місяць до місяця. Люди швидко втягуються, вони швидко запам'ятовують і куди їм підходить, як автобус їздить. Він починається з вулиці Чорновола, через Легоцького, ну, біля вулиці Годинки, по вулиці Капушанській, біля шістнадцятиповерхівки. Кінцева Корятовича. Зараз виїжджаємо з Корятовича і тим же самим маршрутом вертаємося назад на Чорновола.
Обслуговуватимуть двадцять другий маршрут три автобуси «Електрон», розповідає директор міського муніципального транспорту Віталій Готра. Вони за перші дві години роботи перевезли, каже, понад двісті пасажирів.
Цей маршрут обслуговував приватний перевізник. Більше року якби не було на маршруті автобусів. Відповідно, з отриманням нових автобусів міська рада оголосила конкурс, комунальне підприємство пройшло процедуру конкурсу, виграло даний маршрут і буде його обслуговувати. В місті найшвидший маршрут, який з'єднує новий район і центр міста в прямому і зворотньому напрямку. Ви з нового району по Капушанській через шістнадцятиповерхівку до Корятовича доїдете приблизно за двадцять-двадцять дві хвилини.
За словами Віталія Готри, автобуси цим маршрутом їздитимуть кожні вісімнадцять хвилин. Останній рейс буде з площі Корятовича о вісімнадцятій годині двадцять сім хвилин. Вартість проїзду, як і в інших автобусах міста, становить вісім гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.